Вистава Веселі пригоди Рексика. Слухайте нові історії на каналі Планета казок. Одного теплого літнього пополудня Рексик, як завжди, дрімав біля своєї буди. Песикові снилося, що він стоїть на великій сцені, завіса повільно піднімається і йому захоплено аплодує натовп глядачів. Рексик усміхнувся уві сні. За мить шанувальники обсипають його квітами, і він чує: «Браво! На біс! На біс!» Пі-пі! Раптом пролунало біля вуха Рексика. І це вже був не сон. Песик розплющив очі і побачив перед собою групку пискливих курчаток. «Пі-пі, нам нудно», – сказало найвідважніше курчатко. «Пограйся з нами». «Навіщо ви мене розбудили? Мені снився такий гарний сон». Рексик потягнувся. «Ідіть до мами й тата». «Не можемо», – відповіли курчата. «Зараз мама курка несе яйця. Тато півень заборонив нам підходити до курника. Сказав, що мамі потрібен спокій». Рексик почухав за вухом, насупився, зітхнув і придумав. «Я знаю!» – вигукнув песик. «Зробімо виставу. У театрі господарства імені Гуски Бальбінки ми поставимо...» Рексик зміряв оком групку курчат. «Білосніжку. Вам саме пасуватимуть ролі семи гномиків». Треба було знайти акторів на решту ролей, підготувати костюми, декорації і вивчити на пам'ять текст. Коли мешканці подвір'я дізналися, що Рексик готує виставу, усі захотіли зіграти якусь роль. Качка-крячка мало не побилася з коровою Красулею за роль Білосніжки. Врешті вирішили, що Білосніжкою таки буде Крячка, а Красуля виконає роль жеребця, на якому приїде принц. Принца мав зіграти Рексик. Коза Мальвіна погодилась на роль злої мачухи, кіт Мурчислав став батьком Білосніжки, а Азор, друг Рексика із сусіднього подвір'я, мисливцем. Сцену поставили в саду під перголою, до якої прилаштували плед завісу. Кожен мешканець подвір'я сам подбав про свій костюм. Зі шматків ганчірок, листя і квітів вдалося змайструвати чудове вбрання.
Коли усе підготували, відбулася генеральна репетиція, а потім Рексик побіг до курника, щоб покликати курей. Треба ж було зібрати якихось глядачів. Курка-мама вже знесла яйця, тому кури на чолі з півднем зручно розсілися перед перголою. Коли завіса піднялася і на сцену вийшла качка-крячка у ролі Білосніжки, у глядачів перехопило дух. «Яка красива!» – зітхнув півень. Коли Азор вів принцесу до лісу, щоб убити її за наказом злої мачухи, кури надзвичайно розхвилювалися. На щастя, мисливець подарував Білосніжці життя. Принцеса поселилася в малій хатині. І от на сцену вийшли курчата-гномики. Маму курку настільки переповнювали емоції, що вона мало не зомліла. «Це мої діти! Правда ж вони гарненькі?» – промовила вона. Аж тут на сцену вийшла коза Мальвіна у ролі злої мачухи і пригостила Білосніжку отруєним яблуком. Щойно качка її скуштувала, впала на землю, мов нежива. «Ах!» – вигукнуло кілька вразливих курей. Курчата-гномики почали оплакувати принцесу, але з-за лаштунків виїхав принц Рексик на своєму чудовому жеребці Красулі. Він зіскочив на землю, нахилився до Білосніжки і поцілував її. Тоді шматок отруєного яблука випав із дзьоба крячки, і королівна ожила. Разом із принцом вона поїхала в його замок. Браво, браво! Глядачі повставали з місць. Ура! Слава акторам! Кричали кури. Кукуріку! Віват театр! Затягнув півень. Дякуємо, дякуємо! Актори вклонялися, а Рексик почувався, наче уві сні. Він уже знав, що театр господарства імені Гуски Бальбінки невдовзі підготує ще одну прем'єру.